Здоров'я нормально. Рентген ви вчинили, рентген буде завтра готовий.
Вам прийшла повістка?
Да.
У вас є сімейна дружина, діти?
Да, троє дітей.
І ви збираєтесь йти воювати?
Ова, за кого? За Януковича? За кого? За Росію? За кого йти?
У вас є діти?
Є двоє дітей, інвалід третьої групи, шановне.
Діти, інвалід.
Визивають мене в воєнкомат воювати.
Ви збираєтесь йти воювати?
А ви хочете, щоб я йшов інвалід? Де куча молодих, здорових людей, інваліда посилають воювати.
Чого воювати вдома мир, мирно є. Свою область, да, захищати таке, а туди, Донець, там кого їх знає, то йдуть сюди віддихати, тут.
Як вас звати?
Степан Степанович,
Скільки вам років?
сорок шість.
Ви служили в армії?
Служив при Совєтській.
А яке звання ви мали?
Рядовой.
А ви бажаєте йти воювати?
Я не бажаю, бо я і так хворий на астму хворію і троє дітей маю.
Скільки у вас дітей?
Троє.
А яке звання ви мали в армії?
Младший сержант.
Чи пам'ятаєте ви щось про свою військову службу?
Забудеш?
А ви збираєтесь йти воювати? Чому?
Хворий. Він служив у армії.
Ви пішли підтримати його?
Я пішла його підтримати, бо я його підтримувала, коли він служив. Він служив у Києві. І служив так, що ми його повністю фінансували. Йому ніч не давали. А тепер дитина пішла здорова, а тепер прийшов хворий, тепер у нього радикуліт. Не було у нього ні- нічого, коли йшов. Я хочу, щоб вже армія була як армія, як колись армія була. А тепер армії нема.